Доброго всім дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про передопераційне визначення ризику кровотечі та тромбозу, а також про тромбопрофілактику. Поїхали! Передопераційне визначення ризику кровотечі має вирішальне значення для зниження ризику саме надмірної хірургічної кровотечі. В цьому розділі ми з вами якраз і поговоримо про передопераційну оцінку цього ризику. І ризик кровотечі, звісно, може залежати від ймовірності основного порушення кровотечі та конкретної хірургічної процедури. Дуже важливо дуже ретельно збирати анамнез. Анамнез – це вісімдесят відсотків вашого правильного діагнозу. Особиста історія кровотечі пацієнта та сімейна історія порушень кровотечі мають важливе значення для передопераційної оцінки. Саме пацієнтів потрібно спитати такі питання, як бувають у вас носові кровотечі або кровотечі з порожнини рота та зубів, бувають шкірні кровотечі, чи ставалась у вас колись за життя кровотеча з травмою чи з хірургічним втручанням пов'язана. Акушерська кровотеча, дуже важливо це знати, включаючи післяпологовий крововилив. Інші місця кровотечі, наприклад, м'язи, суглоби, центральна нервова система та інші. Слід з'ясувати тяжкість минулих епізодів кровотечі. Наприклад, будь-яка кровотеча досить важка і серйозна, як правило, вимагає замінне переливання препаратів крові, коагуляції, ліків або хірургічного дослідження і вважається більш тривожним фактором ризику, ніж кровотеча, яка відбулась дуже спонтанно. Історія незрозумілого рефрактерного дефіциту заліза або стійкого незрозумілого ретикулоцитозу без гемолізу може свідчити про основне порушення крові, тобто схильність до кровотечі. Сімейна історія порушень кровотечі також актуальна. Іноді офіційний діагноз може бути і не поставлений, але у родича першого ступеня, можливо, була значна кровотеча. Діагноз гемофілії у родича чоловічої статі дуже актуальний для пацієнток, оскільки вони можуть бути носієм з факторною активністю, достатньо низькою, щоб вимагати додаткового лікування. Є дуже проста шкала, дуже проста у використанні від Міжнародного товариства тромбозу та гемостазу, який оцінює тяжкість кровотечі. Доступна вона в просторах інтернету як онлайн-калькулятор, тобто ви можете оцінити ризик кровотечі за кілька хвилин. Ця шкала була розроблена для оцінки наявності спадкових порушень кровотечі, і тому не обов'язково вона буде корисна для пацієнтів з набутими станами, такими як ті, що викликані ліками або одночасними медичними проблемами у одного того ж пацієнта.
Ризик аномальної кровотечі, як правило, більший у дорослих жінок, потім у дорослих чоловіків і діти на останньому місці. Подальше дослідження серед дорослих жінок показало, що оцінки, що вказують на аномальну кровотечу, різняться в залежності від віку. І, звісно, чим старша жінка, тим більш е, велика вероятність е, того, що може бути ризик аномальної кровотечі. При фізичному огляді потрібно звернути свою увагу на шкіру, тобто, коли ви бачите петехії, екхімози, можна пропустити тромбоцитопенію або функціональний дефіцит тромбоцитів. Телеангіоектазії також можуть відображати основні захворювання печінки, ангіоми паука, часто присутні на тулубі або обличчі, або спадкова геморагічна телеангіоектазія. Гематоми також можуть бути пов'язані з дефіцитом факторів згортання крові або з інгібіторами проти фактора згортання крові. Ознаки колагенових судинних розладів, наприклад, деякі форми синдрому Елерса-Данлоса можуть бути пов'язані з тривалою кровотечею через порушення структури кровоносних судин. Ці пацієнти мають гіпереластичні шкіри, гіперрозгинаючі суглоби, і ці порушення можуть травмувати судини кровоносні, і саме це може бути пов'язано з клінічною кровотечею. І можуть показати ці результати можна навіть побачити при фізичному огляді. І важливо також звертати увагу на ці самі ознаки при синдромі Кушинга. При огляді, якщо ви бачите якісь ознаки захворювання печінки, спленомегалії, будь-які, наприклад, асцит, гепатомегалія, спленомегалія, слід мати на увазі. Наслідки попередньої кровотечі. Наприклад, гемартрози з часом можуть призводити до деформації суглобів, наявність синців. Синдром набутого фон Віллебранда, синдром, серцевий шум може свідчити про стеноз аорти або інші стани. Дефіцит вітаміну С. У таких пацієнтів, як правило, гінгівіт, пухкі зуби, перифолікулярна пурпура, штопорні волоски. Набутий дефіцит вітаміну С слід заподозрити у пацієнтів з попередньою баріатричною хірургією, які можуть мати нові порушення кровотечі. Є ризик хірургічної кровотечі, ми можемо його оцінити як високий ризик і низький ризик. Високий ризик – це двохдобовий ризик сильної кровотечі від двох до чотирьох відсотків. При таких станах, наприклад, будь-яка основна операція тривалістю